Краще.
А напишіть, подождіть, зараз на англійській мові. Як, як посилання перекидати? Ось я зайшов в народні обговорення, так? Три крапки справа. Зарядити, покинути групу, сповіщати. Відкрив. Як посилання? Запрошувальне посилання.
То хай англійську набере
Вася, дивись чат.
Поділитися ку ар-кодом. Ні, ку ар-кодом ні. Дайте я цьому поліцейському скину.
Еко Ю А А. Подивись чат, Вася.
Щас. Е, Поліція з народом. Вітаю всіх, Руслан. Де А? Та ні, як, як з телеграм-каналу ссылку переслати, хто знає? Я ніколи... Ну, то це телеграм-канал наш, так? Я нажимаю на народні обговорення.
У мене таке питання. Я отримала е, цю квитанцію, де написано: за прибудинкову територію платить тринадцять п'ятдесят за квадратний метр.
О, кава. Так ти в ефір дивись, де я. <laughs> А.
О, а было у меня триста чотири рубля, а сейчас уже в этом месяце шістсот сорок три.
Подождіть, як... Хто знає? Мері. Я таки можу ку ар-код від... переслати. Еко точка ю а.
У мене питання.
ку ар-код, поділитися ку ар-кодом.
Так, Еко Ю А і ще одна А в кінці.
Що подорожало в два рази?
Та я то знаю.
За що?
Щас. Бляха-муха. А як посилання, знаєте, як, ну, допустим, ну, посилання перекинути? Нікіта. Нікіта, тобі скидаю.
Ми, я це знаю, але чому така ціна?
Вайбер Нікіти.
Змінили керуючого начальника, так?
Отправить.
А чого ж така ж зразу ціна піднялася шістсот сорок три гривні?
Народні. Народні.
Двухкомнатная квартира.
Вася, Діана скинула в модерці посилання. Зайди в модерку Київського ревізора і скопіюй посилання.
Народні обговорення. Щас.
Ну і що?
Або еко.
Так подождите,
Так.
Вася.
он же сказал, що во время війни не буде піднімати.
Щас, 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 одну хвилину.
Кажу, що в модерці вже є посилання, скопіюй його.
Модератори та... А, все. Все.
Да. Я не сперечаюсь, я питаю вам.
Копіював. І йому зараз...
Вас.
Все, я йому відправив. Микита, лови. Так, а чого я... Подожди, що мене... Так, это, это, это я йому відкинув. Що я хотів зробити тільки що? Голова нема, треба каву випити.
Да.
Ну.
Не, ну а як, хто дав указання, щоб підняти настолько э, тариф?
Скажіть, будь ласка, не, невже не можна допустити незалежні новини, да? Незалежні, які правду показують, на сесію? Там же ж нічого такого не буде. Ми завжди, ну, вічливо, не, ну, не, не дебоширимо.
Так хто дав?
Чому не допустили нас?
К М Д А дало таке розпорядження?
Чому вигнали Віктора Глебу?
Дало розпорядження, а номер приказу ви не знаєте?
Чому нас не допустили? Це, мабуть, за те, що я показував правду, як там вони сиділи нанюхані, анекдоти травили.
Давайте, давайте. Переведіть, будь ласка.
Ну нічого. Не хоче Кличко, прийдемо до президента.
Серега, ти де? Ти де?
Там, де мотоцикл.
А де мотоцикл?
Скажіть, будь ласка, який номер приказу по К М Д А насчет тарифу прибудинкової території?
Там, де мотоцикл зі штрафом стояв.
Ось бачите.
Номер приказу, да.
А, зараз вийду. От бачите, як люди сидять, я зараз покажу. Бачите, оце в телефоні, оце, оце, оце вся зв'язка К М Д А.
Громче говорите.
Все. З військовою адміністрацією.
Це, бу... Це будка для челяді.
Е, Шевченківський район, Політех.
Да, оце от. Пишіть тридцять днів, чекайте.
Журавка.
От, жінка вже тут сидить, вже не знаю, скільки пише. Просто, просто.
Усіх баранів тримати в стойлі.
Це. Так Глебу вигнали, Глебу вигнали засідання, охорона. А, вибачте, вибачте, я все, я піду на вулицю, було тихіше. Глебу ж вигнали. О.
А я зараз туди підійду, я зараз візьму цигарки і йду.
Бля, як... Ні. Ну, теж народ такий, знаєте, постояли, постояли півтори годинки, розійшлись. Треба ж до кінця стояти, щоб щось отримати.
О, вони звернення зробили, віднесли, зареєстрували.
Так до них та навіть ніхто не вийшов.
Да, да, це ж К М Д А, там ніхто не виходить.
Це К М Д А, дітка. Блядь, а де рупор наш? Вона в машину за рупором йти.
Це ганьба. Просто ганьба.
М?
Ми таке поняли.
Я в шоці.
Ну, то стороні стоять люди.
Ну, кепи у тебя, ты шо?
Крута шляпа. Дивіться.
Кінотов, ти що, ти що? Хм. Дуже класно.
Ти що, ти що?
Ми ще футболки такі забабахаємо.
Клас, мені вообще, блін, амазонки ви найкращі, красавчики.
Ой, я це вслух сказала.
Вообще, блін, так приємно. Блін, я такий щасливий зараз, як дитинка. Ухилянти знов. Ваші військово-облікові документи. Бля.
<laughs> Отримав.
І тут послали.
Що за день такий?
Що за день такий?
А жіночка з дитиною в Охматдит відвіз, вона якісь грузини не місцеві.
О, це пачечка.
Що, що?
А тут о, жіночка з дитиною питала, як в Охматдит проїхати, вообще, вообще без дупля, да, це.
О, відвіз, да? Дякую, бля, от это... Ну вдумайте, ну чому такі всі не можуть бути, як Серега? Ну, то Серега ще не скинув на те саме, на, на, щоб він остався в Україні. Скиньте. Скиньте. Йому треба футболки купити.
На наступний двері там був.
Ну, скажи, Серега, як і Олексій Іванович, не красавчик.
Вообще огонь.
Вообще, блядь, ну я, я, я рядом не стояв. Та, та ну на!
А ты думаешь, куда, куда?
Та ну не, та ну на! Американський, та, та табак подарив йому. З Америки привез.
Именно.
А ну, де там той бик є? А, ось, бачите, яка марка. Да, конечно, вещь. Они ж неубиваемые. Це ж з бика согнув.
Практически неубиваемый.
Тотальний занепад, та, не, саботаж або тотальний занепад. Е...
Зараз пойдем туда пробивать. Зараз будем каждого на входе тормозить. Я та, я за. <laughs> Ще люди є трошки, осталися. Ну, я теж людей не розумію. Ну прийшли, блядь, треба до вечора стояти. Кстати, ми будемо хочемо інсталяцію зробити. Поїхати по свалкам, собирати все сміття в мішках і тут привезти туди, висипати. Буде? Пікап треба. Тебе є знайомий, хто з пікап? Ні.
Найду, найду, найду.
Ну, на пару годин зібрати тільки, щоб сюди під'їхати, а ми тут винесемо самі.
Да, там зупинитися, вигрузити, да і все.
Бочки, канистры.
Так, прямо тут біля входу, щоб вони бачили, чим вони нас. І, на... і я піду ще землі набрати з завода, з завода «Радикал».
Арсенал.
Радикал.
А, радикал, радикал, да.
Радикал. Ото ртутю присипати, щоб кожному, бля, посадовцю під двері насипати. Щоб він йшов по ртуті, блядь, і бачив, що вони, що вони мовчать, і їх, їхнє мовчання вбиває нас. Вбиває просто, ну реально. Я зараз стою, дишу, а дишу я чим?
Да теми ж парами.
Ядами, ядами. І просто просиш, вийдіть, поїдьте з нами, подивіться, що там відбувається. Що? Да, моя кава.
Замерзла вже.
Да, нормально, я холодну люблю, бачите? Поліція реагує, вже дивляться відео. Вже дзвонили. Зараз ще Д В Б їм позвонили. Зараз скину управління, лично їм поскидаю в, на мобільний всім, всім. І в департамент внутрішньої безпеки. Головне, що реакція є, хлопці, УВБшники, працюйте. Навчіть поліцію працювати, У В Б. Зайдіть в Моджинку, я зайшов, Рим.
Да. Ну,
А що, наша власність може позорити.
я теж так сяду.
Дійсно, згоден.
Доброго дня, вітаємо.
За що двіжуємо, кажіть?
Двіжуємо, не пускають сволочі нас на сесію Київради. Незалежні новини. Дві години стоїш, кричиш, вони нас поганяли по кабінетах.
Не кричіть, контужений ухо і так болить.
А, а, все, все. Я не кричу, у мене голос такий.
Е, Радник міністра з питань ветеранів Андрій Шевченко. Ваш паралельно знаю ірпінських, я дуже давно, ще з чотирнадцятого року, ем, з... Зараз батальйон Кульчицького возглавляє е, Зубич Льоша. М, Да, наша команда. Зараз ж буде восстановлюється Коордрада при е, обласній адміністрації.
Вас показувати можна чи ні?
Треба, щоб звернули. Не треба, я ж служу в Міноборони, мені пизда буде.
Добре, добре, добре. Все, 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 все.
Я сьогодні так взяв увільнення, прийшов на робочу групу по цьому.
Ні, військових ми поважаємо.
Ем, по бюджету у нас проблема яка? У нас ті, хто пільговики, черговики стоять на черзі в місті Києві на житло, хлопці, ветерани, вже з чотирнадцятого року. Бюджет виділив по співфінансуванню, прийняв п'ятдесят мільйонів замість двохсот. Ми теж зараз стараємося.
Та вони там рішають в кулуарах сидять.
Нічого не можуть рішити, я прийшов, побалакав, пиздять просто.
Он же не отвечает на питання.
Так що бережіть себе,
Вітаю, бажаю здоров'я, радий тебе бачити.
Бережемо.
головне за ветеранів.
Корупціонер, що знищує осокорківські луки.
Та не тільки, він все знищує.
Ну, так я тебе в общем говорю.
Напиши Дімі, пусть виложить.
Вам дзвонять.
А насіння нема, що жопи.
А якщо я вас сфоткаю?
Да, виставно.
А?
С С В Д.
Так вставай з нами.
С С В Д з фоткою.
Щас.
Це, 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 це до ухилянта С С В Д.
Так вставайте з нами, чого ви?
В ноги, в ноги, челюсть. <laughs> В ноги.
Я, я дав тобі ноги. Я буду тримати твою каву.
Да.
Дивайся ближче сюди.
Вітюня, давай сюди. Ближче, он до латиша сядь поряд.
Да я тут. Все?
Ну а що?
Ві, е, ві.
На, на коліно до нього.
Так, жирний, а ну відійди, блядь,
Андрюха, иди.
Жирний. Ти ж.
жирний, сука, обляпав мене. Чого ти смикаєшся?
Це не я. Я не... Я не смикав, бля. Кричуть на мене.
Мене зараз виштовхнуть.
Пузо втягли.
Щас ви тушу вже.
Та дайте йому по
Просто сховай,
Та подожди,
шиї вже.
по шиї.
щоб я Вітю не задів.
Туда бичок у форму.
Горобчики на заборі. Подожди.
Давай, дивись сюди.
Туди-сюди.
Сюди, туди. Фотка.
Дві.
Good, дяка.
Всі горобчики, горобчики на те саме. Ми ж, ми ж на те саме.
Сергій, це ж твоя кава.
Бачите?
Чия кава була? Твоя?
Да, моя, вкрали мою каву.
Обляпав мене кавою своєю.
Вірни каву, злодій!
На! Ну я не плював туди.
Не зря тебе вигнали з сесії Київради. <laughs> Каву хотів красти.
Бля, пиздец, я прорвався там, сука, в кулуари.
А я побачив. Бачите, я справедливий. Я коли бачу, що є порушення, ми зразу.
Мікрофон отдай.
Пташки полетіли, да. Горобчики, горобчики на проводах.
А, ми ж, блядь, що ти збиваєш мене? А ну поправ. Треба. Так, що ми зараз пишемо?
Мне отдельно начало и конец.
Що, що?
Це повний треш.
Начало, чтобы возле
Дві години дуже голосно кликали сесію Київради, їхню прес-службу.
Давай начало там, конец.
Нічого не вийшли, сховалися, направили нас хибним шляхом. Кажуть, йдіть туди, там пишіть, вас там приймуть. Пішли туди написати, кажуть, там на нас дивляться, кажуть. А що ви сюди прийшли? Кажу, ну, нас прес-служба Київради послала, каже. Хибне повідомлення.
Та це як, як і всюди.
Пішли?
Ти приходиш до одних, вони кажуть, це не наша проблема, ідіть туди. Приходиш туди, вони кажуть, це не наша проблема, ідіть туди, куди, звідки вас до нас прислали.
У двох словах. Футбольна команда.
Да?
Да. От.
А реальних дій, а жодних реальних дій не відбувається.
Головний наш це футболіст. Головний футболіст. Да. Отак вони і жили. Отак вони і жили. Ти що, ти що? Да, Тетяна, хлопці, всім подяка за ваш труд. Юзер, дякуємо. Закрити Верховну Раду разом. Та яка Верховна Рада? Ми в КМДА, дітка. Причому Верховна Рада? Ми туди ще не, не, не дійшли. Завтра туди підемо. Так що, удочники, завтра будемо в Київ, те саме, до Верховної Ради йдемо, чи зустрічайте. Було най було приємно, пам'ятаєш, коли ви кажете, а ви завтра будете? Удочники біля які охороняють в'їзд в Верховну Раду. Приємно? Уровень. Ой, блін. Треба вчитися ці, ці нарізки зі стрімів робити. Блін, у мене стільки матеріалу, блін. Кстати, Мері, ти тут?
Так, так, я тут.
Напишеш е, искусственному разуму, я зі стрімів їм давати, вони змогли би з нього так хороші такі ролики робити.
Вася, заедь, если Боря уже ничего не делает, забери у него документы.
Не треба їм
Так Борі вже нема.
Что они у него нема?
давати, у них є твої стріми.
Куди я знаю?
Документы, ну так мне тогда отдай.
Набери його.
Да ну блин.
<laughs> Молодець.
Твой же этот подвоится.
Що?
Ну, заедь у него, забери.
А грамофон?
Був у нас адвокат, уже нема адвоката.
Напиши это, забери документы, мне отдай
Пішов в іншу.
А грамофон то ваш?
тогда.
Ні.
Андрюха, а що ти за тіло? Він мені реально не подобається. Та це що?
<coughs> Так.
А, да,
Да.
Ділимось ефіром.
послухай, що говорить його цей поплічник, військовий.
Не знаю.
Вася, Вася, вже є відповідь від штучного інтелекту, все зможуть, все зроблять.
А. Да. О, а я їм буду, я їм буду скачувати в гарному качестві е, стріми.
Там є вже уривок з поліцією, армія.
Можливо, у них є хлопці, там якісь моменти, вони ж дивляться, щоб вони не, от, ну, не було цих е, смс-ок на екрані, а вони би робили, ну, класні такі там, де, ну, найкращі моменти.
Так и чего? Аргумент. Так то, що не робить, у нас ніхуя ніхто не робить.
Було б круто, бо я оце, ну, програму пробував скачати, але воно що то там встав, ну, я від цього далекий.
Писав, не говорив, почав
Не зможу я до вас іти працювати на сто п'ятдесят ка.
Только на двести пятьдесят.
Так на двісті п'ятдесят.
сто тридцять п'ять.
А, сто тридцять п'ять, пардон.
Кинув цей, типа, про гаранта, каже, типа, що нічого.
Ну, накину. Мені обіцяли за те, що медійне обличчя сто п'ятдесят.
І мені от, я кажу, ніби про тебе згадав, з ким
Ой, боже мій.
Закину тобі в особисті відповідь від
цей.
Добре, добре, дякую. І дякую штучному інтелекту ШІ за те, що, ну, за те, що ви робите.
Сам це
Я не знаю, хто ви такі, але, блядь, ну, вроді потужні. Бачите, яку мені кепку подарували?
тобто, нормально спілкуємося.
Єнотов.
Коротше, там під, потім, ну, про цього чорний, це ж це чорний, там денег требував від гаранта.
Ти що, ти що? Бля, клас. У мене такий настрій сьогодні, ти що чудовий. Дівчата взагалі, ну. Ах.
І кажу, ну почекай, якщо треба гроші, то напевно не просто так, це партію піарити, я ж пишу.
Ой, таких би дівчат. Дівчат двадцять амазонок, і все тут.
Так тут нічого дивного, якщо він казав, що партію
Партію треба робити відьми України.
Не,
Відьми України.
залежить від партії.
партию я, ну, я про эту партию хорошо знаю.
Кожній відьмі по метлі.
Я знаю это и Валеру. Я знаю, что там у него, кто прикидывал в партию, основные э, фигуры кидали деньги ему. Это да, ну, на создание партии, на ее фінансування.
Аккуратно, аккуратно, аккуратно. Опа.
Да, а ну, типа,
Е, кілер без гостьових є е,
Кто? Кто?
ну, гарант.
ГО.
Ні, я реально вчора весь вечір
Там без гостьових і картинка.
Кепка огонь, да.
погортав його сторінку, він мені нагадує таке, ну реально таке жалке подобіє передвиборчої кампанії
Колесо, зарплата триста.
Ну, это, ну, жалкое подобие, я согласен.
Зеленського.
Что-то там, что такое слабенькое.
Арті Пітінг, я вам ще раз кажу, ми не під
Я пишу.
Слабенько і таке щось о, схоже, щось, якась постанова дев'яносто п'ятого кварталу.
Верховною Радою зараз. Тут нема в кого питати. Подивіться, яка зарплата у депутатів Київради. От мені цікаво, хто, хто може.
Ну, щось реально незрозуміло.
Ну, ставлять, ставлять.
Не, ну, у него, э, смотри, насколько...
Как будто він тролить предвиборчу кампанію Зеленського у дев'ятнадцятому році.
Ну, суть, дивись, я пишу, я скидаю Кузьму Скрябіна, що типа, коли ну, вибирають, то треба їх контролювати. Що я пишу, це про таких, як гарант, які тільки обіцяють, який раз, щоб до, дорватися до корити.
Щоб картинка була лучше. Кепка, да. Кошка.
Він, типа, мав перемати, ну,
Єнотов Василь Сергійович.
Смотри сюда, Андрюша, я думал, ты умный мужик, а ты такой же самый, короче, шляпа ты, ебать. Если ты говоришь военным пацанам, мне, десантнику, военному, который все это делает.
А послухайте, як про мене. А ну, дай ближче.
Дальше. Ты мне хочешь задать вопрос діючій владі, всім депутатам, всім президентам, хто були до цього
Дай ближче телефон сюди, Андрюха. Дай ближче, щоб люди почули, як про мене хтось.
А,
Я не знаю, хто це, але...
в котором ти зараз
ні, це,
Послухай,
бавишся. І
це особиста
послухай.
ми, хлопці, котрі прийшли з війни і хочемо це змінити, і ти це мені таке кажеш?
переписка.
То ти дуже неправий, друже, ти дуже неправий. Це ти собі отаке відео можеш скинути. Кузьма, ну, класний пацан, я його дуже поважаю, правильні вещи говорив. Але питатись треба з тих, хто при владі обіцяв і ніхуя не зробив. А ми, пацани, вам, підарасам, дали возможность здесь жить, блядь. Ти мені сейчас в душу плюнув, гандон ти їбаний.
А, ні, ви поки йдіть, я зараз одну штуку зроблю.
Це...
Дуже ти непорядна людина. Знаєш, я жалкую, що я взяв до рук зброю і захищав таких долбойобів тупорилих продажних, як ти.
Я подумав, що кіпіш якийсь почався. Да-да-да-да.
Бегаете тут по Киеву, пиаритесь какие-то за гроши, копейки мусорские отрабатываете. Вот вы и есть те чепухи, которые наобещают и продадут страну нахуй за копейку. Це не ваша країна, і ви не люди, ви не українці. Ви повинні, підари, блядь, кров за неї пролити, щоб знали ціну цьому всьому, блядь.
Це неправильно.
Долбоёб.
А, а що він там, а що він пролив?
В натуре вас клоуна вот вместе с ревизором, тебя, дебила, нахуй, собрать и в Покровск отвезти ко мне на родину, блядь. Разочек обсеришься где-то, блядь, ляпнет рядышком. Будешь по-другому соображать, блядь. А так цена твоя, блядь, ну, Ты показал, кто ты, ты дешевка, ебать.
А чо, а чо він тебе дешевкою назвав?
Пацаны потому не продаются.
А що він пролив? А, що він пролив?
Мене, мене, мене на, на Покровськ.
Це з Гаранта, це є такий там хам лисий, да.
Гарант?
Ну, з Гаранта, це з Гаранта.
Гарант?
А що він пролив?
Это гарант, гарант.
А?
Що він пролив? Він казав, що кров там треба
А хто це був?
Это представник гаранта партії.
проливати. Що він пролив? У нього кінцівки всі на місці?
Дуже ти непорядна людина, і знаєш, я жалкую, що я взяв до рук зброю і захищав таких долбоєбів тупорилих продажних, як ти.
Да. Зараз.
Давай, а давай ми зараз наберемо.
Вы такие вы пиаритесь какие-то за гроши, копейки
Ні, не витрачай час, ну це
Да.
мусорские
бедлота.
Так, слухай.
отрабатываете.
Так ні, ну він військовий, він десантник і таке каже, блядь, що ми, блядь, ви ніхто, ви челядь, блядь.
Вы есть те чебуки, которые нами
Блядь.
І за, ті- за вас зараз.
всему всему, блядь, долбоеб.
От так.
То в натуре вас клоуна вот вместе с ревизором тебя, дебила, нахуй, собрать и в Покровск отвезти ко мне на родину. Раз мы все где-то, блядь, будешь по-другому соображать.
Мене в Покровськ.
Хто, а кому він це каже?
Це гарант партія, блядь. Це ті...
Понял?
А є його обличчя, дай я хоч покажу.
Да, да.
Дай його знайду зараз в інтернеті. Оце хам. От... А хто його знає? Це... Хто його знає? Де, подожди.
Да, ми, ми мусорські, ми... Почекайте, як він, він назвав, що ми мусорські проплачені, що нам мусора платять гроші. А, що ще ми з, з- заробляємо на військових. Оце він таке наговорив.
Ми на військових заробляємо.
Ну да, так він таке.
Хам.
Да нет, это у вас мышей мусорских аргументов.
Не хами. Мусорські моменти, партія Гарант.
Так от, смотри.
Да, блядь, потужні в партії Гарант, блядь.
От, смотри. Дивись. Так жаргон.
Да нет, это у вас мышей мусорских аргументы отсутствуют. Вы, блядь, бегаете в тылу тут, пока пацаны бьются.
Зараз, зараз. От.
Да нет, это у вас мышей мусорских аргументы отсутствуют. Вы, блядь, бегаете в тылу тут, пока пацаны бьются, нахуй. Вы им должны помогать, чтобы им тыл обеспечить.
Суть. Суть, я розказую, що гарант по факту тільки говорить, а нема ніяких досягнень. Вони тільки знімають ролики, що вони, що вони там за Україну, а вони, типу, а ми такі сякі. Я кажу, так да аргументуй, докажи, що ви зробили для України всього доброго.
Это партія регіону. Это, это партія, блядь, нікчем. Тільки можуть заробляти на активістах, на різних людях гроші, блядь. Бачать якесь відео, роблять переріз екрана. І, блядь, скидуйте нам гроші. Народне Т Ц К, блядь, ревізор придумав.
Угу.
Скидуйте нам гроші за це. Ні-ні, я не вам, я розмовляю. Нас фотографували, проходили.
Угу.
А? А, дякуємо. Добре.
Доброго дня.
Ну, вибач.
Ви не депутат? Ви, ні? <laughs> Ні, думаю, бля, ні.
Каже, хіба я
Вася,
По, позвіть парочку!
похожий, да?
Вася.
Парочку позвіть нам.
Білетів
Нам парочку депутатиків сюди.
Я йому пишу, ти чого так спилив? Замість того, щоб спростувати мої слова, що я помиляюся, у вас справді є дії, де гарант допомагає людям. Натомість почув образи і іншу гни, гнилу дич. Висновок, я був про тебе кращої думки, ніж про Токаря, Валерія Токаря, лідера партії.
Це хто такий? А, це. А, ти в костюмі постійно їздить, що його С Б У переслідує.
А, да, да, да. Я потім пишу, ти що, ти що, таких до органів влади.
Ти що, ти що?
А, це ти всіх так провокатором, це ти так всіх Покровським намагаєшся заткнути, коли відсутні аргументи ваших командних досягнень. Тобто я кажу, які ваші командні досягнення? Грант, да? От вони кажуть, ми, ми маємо прийти до влади, там президента.
Да я скажу, хам, хам, потужна промова. Да, така, знаєш.
Так, а послухай, як він спілкується з людьми.
Та я...
От я громадський діяч, активіст, як він зі мною спілкується, а як вони будуть з простими людьми спілкуватися, які будуть задавати їм незручні питання. Просто я сказав, ну я б завів незручну тему для них.
А ну подожди, я зараз то токарю наберемо. А ну подожди, зараз його наберемо.
Андрій, зараз, секунду.
Подожди.
Так ти послухай.
Ні, то у вас машину Саскіха пам'ятав.
Та подожди, дай, зараз я пошукаю токаря. Е, напишіть мені прізвище, ім'я по батькові токаря. Тому зараз я, в мене перекур, зараз ми попрацюємо.
Тобто людину нічим не ображав, просто сказав, блін, ви хочете до, до влади, а при тому всьому ви зараз нічого себе не показуєте, що ви робите для людей. Да, ви там збираєтесь, там, когось там себе обираєте, там президенти, когось там а, цей, головою якоїсь там обласної ради, там місцевої ради. А за, за що вас обирати? От за що ви туди йдете?
Яка його, яка його фамілія? Токарєв?
А, зараз, зараз. Валерій Токарєв.
Вілі Токарєв?
Токарев.
Валера.
Тока... Тока... Валерій...
Токарев.
Тока...
Токар.
Токар или Токарев? Партія А.
Токарев.
Токарев.
Токарєв. А Валерій Токарєв.
Токар Валерій Олексійович. Токар. Токар, а не Токарев. Токар Валерій Олексійович.
Зайди.
А, от там де він відос.